На вершині пагорба Фурв'єр над містом Lyon височіє одна з найпізнавальніших святинь Франції – базиліка Нотр-Дам де Фурв'єр. Її білосніжні башти видно здалеку, а поряд із нею металева вежа, що нагадує Ейфелеву. Назва Фурв'єр походить від латинського форум ветус – старий форум. Саме тут, за часів Римської імперії, стояла площа імператора Траяна. А історія самої базиліки починається ще в тисяча шістсот сорок третьому році, коли в Ліоні вирувала чума. У розпачі мешканці звернулись до Діви Марії з молитвами про порятунок. І чудо сталося – епідемія відступила. Як вдячність, на вершині пагорба звели невеличку церкву. восьмого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року на куполі встановили статую Богородиці. Відтоді щороку в цей день Lyon перетворюється на місто світла. Проходить знамените свято вогнів. У тисяча вісімсот сімдесятому році місто знову звернулося до Божої Матері, цього разу перед загрозою пруського вторгнення. Армія Бісмарка несподівано відступила. Вдячні ліонці вирішили звести нову, величну святиню – базиліку Нотр-Дам де Фурв'єр. Проект створив архітектор П'єр Босан ще задовго до війни у тисяча вісімсот сорок шостому році. Будівництво тривало з тисяча вісімсот сімдесят другого до тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, а внутрішнє оздоблення ще майже століття. Базиліка поєднує неовізантійський та романський стилі. Вона має два храми – верхній, урочистий і прикрашений мозаїками, та нижній, скромніший, із криптою святого Йосифа. Крипта була спочатку спроектована П'єром Боссаном як головний вхід до святилища. Паломник мав йти до Марії через Йосипа, таким чином переходячи з темряви крипти до світла базиліки. Чотири башти, дзвіниця, барвисті вітражі, позолочена статуя Богородиці – усе це символ непохитної віри та подяки. Сьогодні базиліка Нотр-Дам де Фурв'єр не лише духовна святиня, а й частина історичного центру Ліона, занесеного до списку світової спадщини UNESCO. Notr-Dame de Fourvière – це не просто храм, це історія надії, молитви, чудес, вписана у камінь.